Всім доброго вечора! Сьогодні пропоную вам послухати, обговорити, а потім переказати казку Михайла Пляцковського «Ромашки у січні». Тож сідайте зручненько, дивіться і слухайте уважно. Щеня Тявка і каченя Крячик дивилися, як на дворі кружляють сніжинки, і журилися від морозу. Ой, холодно, клацнуло зубами щеня. Улітку, звісно, тепліше, сказало каченя і сховало дзьобик під крильце. А ти хочеш, щоб зараз настало літо? Спитав Тявчик. Зараз літо? Звісно, хочу, але так не буває. Щеня дістало аркуш паперу і кольорові фарби. Через декілька хвилин воно показало свій малюнок змерзлому крячику. На аркуші зеленіла трава і всюди світилися маленькі сонечка ромашки.